Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе.
Дорога Україна! Сьогодні минуло вже 32 роки відтоді, як ти здобула довгоочікувану незалежність. Весь світ бачить твою хоробрість, захоплюється самовідданістю твого народу. А ми ще більше пишаємося тим, що українці.
Вітаю з Днем Незалежності України! Бажаю багатого, соковитого, яскравого, безтурботного та процвітаючого життя у нашій мирній країні!
Нехай усі сім'ї українців будуть завжди згуртованими, столи повними, свята веселими, сусіди хорошими, а друзі щирими.
Слова підтримки та любові сьогодні особливо потрібні і важливі. Нехай не тільки в цей день, а завжди над головами українців світить яскраве сонечко, а в душі панують гармонія та любов.
Шановні українці, бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у всіх ваших справах.
Підкорити її вільну, суверенну, незалежну нікому не під силу. Одеса, Херсон, Запоріжжя, Харків, Маріуполь, Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут і вся-вся Україна. Ми навіки з тобою. Нас обороняють вони, супергерої нашої землі, незламні Збройні Сили України. Навіки слава вам!
Дорогий друже, посміхнись! Нас попереду ціле життя, де є і ти, і я під нашим мирним небом.
Я посміхаюсь, бо дихаю легко і вільно.
Мої мрії про світле майбутнє нашого краю окриляють мене на нові звершення та добрі справи.
У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього, Україно, хай пісня нації летить.
Кольорі колосся багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося.
Щоб не пропала предків слава, бо ми від роду козаки. Незалежній Україні слава, героям слава навіки.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже.